Вмирав актор. Він був смертельно хворий. Він був старий, і це була не роль. Отжив той голос, наче грецькі хори. Вмирав актор, шекспірівський король. Його життя розгублена афіша, уже неслась, мов вечоровий дзвін, яка у залі западала тиша, коли на сцені ще з'являвся він. Його в театр привозила дружина, стояла там, припавши до куліс. А він ще грав, і ми за ним тужили, і вже його не бачили від сліз. Він грав не так, але не міг не грати. І ще раз, ще востаннє, і згасав. Додому він вертався умирати, але в мистецтві він ще воскресав. А поруч грали молоді, високі, зривали голос, морщили чоло. Але це так, це все ще масовка, і серед них його ще не було. Вмирала з ним епоха, її вже не викличеш на біс. Остання дія, кладовище, похорон. Безсмертя очі також повні сліз.